Сьогодні, малята, поговоримо про зимуючих птахів. Які птахи називаються зимуючими? Це ті птахи, що не відлетіли у теплі краї. Зима дуже сурова пора року, тому люди підготовують пташок узимку. Малята, відгадайте загадку і дізнаємося, про яку пташку будемо говорити. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чи чепурненький. Справжній молодець, хто це, діти? Горобець. Давайте розглянемо горобчика. Горобчик який? Горобчик маленький, сіренький. Що вміє робити горобчик? Горобчик вміє літати, стрибати. А ще горобчик вміє цвірінькати. Ось так. Пропоную вам, малята, скласти описову розповідь за схемою. Розгляньте уважно схему. Спочатку назвемо пташку. Де вона мешкає? Біля людей чи в лісі? Далі розмір птахи. Велика пташка чи маленька? Колір пір'ячка, довжина та розмір хвостика. Великий, середній чи маленький? Довжина та форма дзьоба. Чим харчується? Яке має значення у житті людини та в природі? Тож послухайте уважно розповідь за схемою про горобчика. Це горобчик, він живе біля людини. Це міський птах. Горобчик маленького розміру. Він сірого кольору. Пір'я має. Хвостик у горобчика маленький, дзьоб теж маленький і рівний. Харчується горобчик крихтками хліба, зернятком, комашками. Горобчик знищує шкідливих комах. Ось така описова розповідь вийшла у мене. А яка розповідь вийшла у вас? Чекатиму з нетерпінням. Дітки, пропоную вам погратися в дидактичну гру «Де горобчик?». Розгляньте уважно малюнки і визначте, де знаходиться горобчик. Тож починаємо. Горобчик де сидить? Горобчик сидить на ялинці. Де горобчик? Горобчик перед будинком. Де заховався горобчик? За сніжинкою. Біля чого сидить горобчик? Горобчик сидить біля годівнички.
Під чим заховався горобчик? Горобчик заховався під парасолькою. Де горобчик? Горобчик у клітці. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти!